Попри низький рівень злочинності в області, останнім часом Закарпаття рясніє резонансними справами, які набули широкого розголосу на всеукраїнському рівні. Так, одна з них щодо загибелі байкера під час ДТП в Ужгороді вже передана на розгляд до Києва.
В зв'язку з тим, дійсно, що не було резонансу вказана подія, керівництвом МВС, так як МВС розслідує кримінальну справу дану, значить, керівництвом МВС прийнято рішення про передачу слідчого відділу безпосередньо Міністерства внутрішніх справ. За таких обставин розслідуванням кримінальної справи займається зараз слідчий Міністерства внутрішніх справ у місті Києві. Нагляд за розслідуванням цієї кримінальної справи веде Генеральна prokuratura.
Прокурор області також повідомив про ситуацію, яка склалася навколо справи щодо суїциду школярки з Тячева. За словами правоохоронця, проведуть додаткову перевірку та за необхідності відновлять сторінку в соцмережі, яка, за твердженнями родичів, і призвела до трагедії.
Що стосується, значить, цієї знищеної інтернет-сторінки, яка якоби була відкрита сторонніми особами на її прізвище, на якій згідно пояснень декого із однокласників, вони дійсно бачили, що така сторінка була, і така сторінка на сьогоднішній день її немає. Спеціалісти кажуть, що в разі порушення кримінальної справи таку процедуру можна здійснити.
Крім того, головний правоохоронець області запевнив, що законність діяльності кар'єру у селі Жборівці Мукачівського району перевірять відповідні контролюючі органи.
Вони дійсно.